Я була готова до статусу загиблого, може, якого пораненого, але не зниклого безвісти. Ваня пропав, швидше за все, що він загинув. В той момент земля рухнула з-під ніг, бо я не знала, що я маю робити з двома дітками. І ніби хочеться щось знайти, якусь відповідь, а їх ніде немає. Це був січень 23-го. Соледар, Бахмутський напрямок, Донецька область. Тоді ото наші хлопці зникли, а 10 січня ввечері Пригожин на всю планету заявляє, що Соледар їхній, а в нього 18 січня день народження. Я вже планувала, що я вже спакую посилку, відправлю, а так сталося, що мені приїхала посилка. Чисто символічно на його день народження приїхала посилка з його речами. Ми любили, він дітей навчив ввечері сідати мультики дивитися. Вони люблять чаювання, з ним любили влаштовувати. Ще та була менша, а та старша прийде до нього, йому чаю зроблять, печива наставлять і з татом так чаюють. І тішилися тому. В 22-му почалась повномасштабна війна, а в березні мій чоловік проявив ініціативу йти служити. Я пробувала відмовляти всіляко, але мене ніхто не чув, він собі рішив, що він йде. 20 травня 2022 року був дзвінок з нашого військкомату Іваничівського, де їм запропонували з сусідом піти в лави прикордонників. Він пішов служити, я лишилась вдома з дітьми, бо ще ж меншій навіть трьох не було. Перших півроку. Дуже було важко, я як зомбі ходила. Діти зранку встають, я відкриваю очі. Перше питання, на що я встала? Я не розуміла сенсу, чому я встаю. Я втікала від людей. Я не могла, бо вони на мене всі дивилися з такою жалістю. А що казати, я не знала. Але вже мене до пам'яті довело те, що я один день проснулася, мама поїхала в Польщу на заробітки, тато так само, у мене двоє дітей. А я встаю, а мене всю знесло, руки рознесло, ноги рознесло. А в мене алергія на щось пішла, і я не знаю на що. Я заїжджаю до нас в амбулаторію, вже дівчата, робіть щось. Я не знаю, що зі мною. Вони давай мене колоти, мене давай до дерматолога. Вона каже, ще би трохи був анафілактичний шок. Я розумію, що треба щось міняти, бо це вже не то, що їм підсвідомість, це вже сам організм не дає ради. Треба міняти щось в голові і починати жити. Бо не будеш жити минулим, відповіді ти не знайдеш, а діти ростуть.
Я тоді так себе переламала, почала щось міняти. Спочатку була зачіска, тоді гардероб потрохи, потім ті самі думки. Я почала жити, ну, по мірі того, як можна. Почали люди говорити, а вже відійшло. Ви ніхто не знає, як мені. І ніхто знати не буде. І я нікому, кажу, не бажаю цього. І як я можу зараз хоч мінімально тішитися тому життю, ходити в чорній хустці зараз я вам не буду, бо я його не ховала. Робити вигляд страдаліці хватить, півроку страдала, до чого дострадала, чуть в лікарню не попала. Значить, кажу, стоп. З дітками і з мамою, і з татом живемо в селі, є своє господарство, город, саме таке мінімальне, як то кажуть. Качки, кури, десь там песики, не знаю, де наш собака втік. Трохи є розрада, можна фізично попрацювати. Кроликів, звісно, їх трохи багатенько, ну, але любить гратися моя Соломійка. Їсти дає, і морквочку пхає. Навіть на руки брала, як меншими були. Ще люблю квітник з квітами, але там зараз вже осінь, воно все повідцвітало. Квітник – то моя парафія. Мені отам та рожева дуже подобається. І оця червона, така налита-налита. Вона сховалася. Оця червона мені така ніжна-ніжна. Хризантеми. Ось тут маленька вийшла, а на полі ось така велика кулька. Коли я звинувачувала цілий світ в тому, ну чого всі ходять, а мого нема, мені не було від того легше, мені було гірше, бо воно мене зсередини з'їдало. Я на ОТГ була перша, в кого зник чоловік, і тоді ще взагалі ніхто нічого. А він ще й прикордонник. 3 місяці тишина, сповіщення ніхто не несе, ніхто нічого не дає. В відчаї йдеш кругом, а тебе піняють з усіх сторін, як того м'ячка непотрібного. В той момент не було ні до кого йти, куди хочеш йди. І ніхто нічого не знає. Бо випадків небагато. Я не розуміла, як так, 23-й рік, у нас рік війна, у нас немає реєстру зниклих безвісти. У нас немає нічого, що вже би мало бути. Хоч щось, ну якісь початки, а в нас не було. І всі до мене, як ти це все зробила? Кажу, по ниточці. Сиділа по ночах, шукала, де тільки можна. Я подоставала всі звання з хлопцями, що були. Я подоставала всі позивні. У мене осталась одна надія, жетони на ньому. Бо ще один жетон він сам замовляв з гравіруванням дітей. У мене одна надія, що якщо буде це навіть та грудинка землі, то там буде тих два жетони, що я зможу забрати. З березня 25-го року працюю в місцевій амбулаторії фахівцем супроводу ветеранів. З понеділка по п'ятницю з 8 до 17. Якщо за потребою, то виїжджаю в округи Мовників і Кречів.
У мене є свій робочий кабінет, де до мене приходять ветерани, сім'ї зниклих і загиблих. Кабінет великий, просторий, можна навіть тихенько сісти і поговорити. Ну, місця вистачає. Тепло і зручно. Це дуже така специфічна категорія, до якої не кожен може підібрати слова. От навіть саме просте. Дзвонить дружина зниклого безвісти і не хоче йти на контакт. Було в мене таке, що не хотіли. І слово за слово, і коли вона почула, що в мене те саме, контакт пішов. Тобто вони сприймають рівний рівному. Бо коли сидить людина звичайна, яка відношення до війни не має, вони її сприймають в штики. А от коли навіть та біда така сама, вони простіше, відкритіші, набагато відкритіші стають. Є розуміння тої болі, і я знаю, що відчуває та сама жінка, важче сказати, що відчуває мати. Але жінка ще можна попробувати. Ну, але спільну мову легше знайти точно. У мене самого досвіду з військовим дуже мало було, бо чоловік дуже мало часу, по суті, прослужив. От я тільки пам'ятаю одне, коли він вернувся з Донецька, я подивилась в ті очі, я поняла, що не той чоловік, якого я 7 років знала. А от тут для мене дійсно така, категорія, яка важкувато мені дається. Але щоб такого конкретно важкого прикладу не можу сказати. Я стараюся з ним знайти спільну мову. Я жодного дня за півроку не пошкодувала, що я на це пішла. Коли до мене йдуть з надією почути хоч добре слово, а виходять з мого кабінету хоча б не плачучи і з якоюсь мінімальною усмішкою, це вже хороший плюс. А коли мені приходять ті самі документи, які дуже тяжко добитися, і вони дзвонять, а ти знаєш, нам прийшла та бумага, в мене стільки радості, якби тобі вона мені прийшла. Але знаєте, коли я з тією біллю навчилася жити, а приходять ті, які не можуть з ним змиритися, мені важко підібрати слова, як їх заспокоїти. Не можу. Ну, бо як не крути, 2 роки і 9 місяців – це доволі великий термін, як би там не було. Раніше я здригалась від кожного дзвінка, бо я не знала, що це може бути, від кого, вдруг це той останній. І невідомо, що з ними, абсолютно нічого. Жодного не знайшли, ні підтвердженого, ні в полоні, ні тіла, нічого немає. До слідчого дзвоню, буквально на днях дзвонила. Вона, як завжди, в хамовитій формі, що нема нічого, що ви видзвонюєте, тратите наш час. Тишина. Повна тишина. І от скільки є тих повернень тіл, не бачу Соледару. Ну от нема, не знаю, чи це якась діра чорна, чи це що, не можу вам сказати.
В мене діти знають, що тато зниклий безвісти, мама шукає. Дуже важко було самій знайти слова, пояснити. Ну, бо ж він дзвонив, він писав, він приїжджав, а тут бац, і тата нема. Дуже сильно травмовано сприйняла старша. І я зрозуміла для себе, що її треба завести до психолога. Просто щоб вона їй навчилася з нею з тим справлятися. Ми проходили, певно, ну, десь до року до психолога, я возила її в центр життєстійкості в Нововолинськ. Їй сподобалось, оце теж від психолога вони це все робили. Вони навіть листа татові вона написала. Підписала, що нікому не читати тут для тата. Ми його шукаємо, шукаємо будь-яким і чекаємо будь-яку інформацію. Рано чи пізно вам тата привезуть додому. Чи він сам прийде, чи привезуть, ну щось буде. В якийсь завершений етап мусить бути. Хочеться завершити ту невідомість. Я коли дізналася, що моя знайома з Луцька за 9 місяців знайшла тіло свого чоловіка, я набрала десь там через тиждень, ну, бо я знаю, що було не до того. Я кажу, знаєш, Оля, ти така щаслива. Вона каже, тобі словами не передати. Може, це, знаєте, звучить дико, але це якась крапка була би в чомусь.